Дивіться, приїхали бризгати траву, бур'ян точніше. Є такий Roundup. Є каністри звичайні, а є це каністра з отакою леєчкою. Вона на батарейці. Тобто ви розкладаєте, засовуєте сюди штекер, і він автоматом починає бризгати. Тобто вам не треба отаку штуку качати руками. Вартість приблизно такої каністри тут чотири літра, двадцять доларів. Такої двадцять два долара. Тобто ви просто два долара переплачуєте за те, що у вас є отака леєчка з батарейкою, яка працює. Бачите, навіть є lock, unlock, заклинити, щоб нічого не бризгало в случаї случайного нажаття. Ось такий Roundup вбиває всі бур'яни, крім трави. На заметочку. Показую, як працює. Тут є on, є off. Відкриваєте, вставляєте, нажимаєте кнопочку чик, відкрити вниз. Він качає і бризгає. Насадки є різні способи і є закрити. Ну, в общем, ви отак от сходите і бризгаєте собі бур'янчик і не качаєте рукою нічого. Красота. Ну що, пішов бризгати тут далі.